Вайшампаяна мовив: я розповім тобі, о бездоганний, про непорочний і великий рід Дакши, володарів істот, про багатий і славний рід Ману, сина Сонця, Бхарати, Куру й Пуру, про рід царя Аджамітхів і Ядавів, а також нащадків Пуру та Бхарати. Усі вони рівні своєю могутністю великим мудрецям, згадані відповідно їхній величі. 10 синів Прачетаса, доброчесні й могутні, вважаються першими створіннями. Вони за допомогою вогню з хмар спалили шкідливі рослини й дерева на землі. Від тих синів Прачетаса народився Дакша, а від Дакши пішла уся твар. Тому він, о тигре серед людей, вважається прабатьком світу. Народжений від синів Прачетаса, мудрець Дакша, поєднавшись із Віріні, породив 1000 синів, подібних собі та непохитних у обітниці. А Нарада навчив усіх синів Дакши ліком у 1000 найвищої філософії Санкх'я, як засобу до порятунку. Потім о Джанамеджає, бажаючи створити тварин, володар тварей Дакша породив 50 дочок, яких оголосив путріками. 10 із них він віддав Дхармі, 13 – Каш'япі, а Інду 27, які зайняті позначенням часу. Від цієї дочки Дакши, яка була кращою серед 13 дружин Каш'япа, син Марічі породив Адітів з Індрою на чолі, наділених мужністю, а також Вівасвана. У Вівасвана народився син, володар Яма Вайвасвата. У Ями, о царю, також народився син Мартанда. У Мартанди народився син, мудрий володар Ману. Потім розмножився цей рід Ману, рід людський. Від нього походять брахмани, кшатрії й усі, які називаються манавами. Потім, о царю, брахмани з'єдналися з кшатріями. Серед манавів ті, хто були брахманами, засвоїли веди разом з ведангами. Говорять, що у Ману було ще 9 синів і одна дочка. Це Вена, Дхрішну, Наріш'ян, Ікшваку, Каруша, Шар'яті і восьма Іла, Прідшатхра, дев'ятий і 10-й Набхарішча. Усі вони були могутні й дотримувалися закону кшатріїв. Відомо також, що у Ману на землі було ще 50 синів, але дійшло до нас, що всі вони загинули від взаємних чвар. Нам відомо також, що від Іли народився мудрий Пуруравас, і що вона була для нього матір'ю й батьком.
Пуруравас володів 13 островами океану. Оточений нелюдськими істотами, він сам був славнозвісним мужем. Сп'янілий своєю могутністю, Пуруравас посварився із брахманами. Він захопив багатство брахманів, хоча ті підняли крик. Тоді, о царю, зі світу Брахми з'явився Санаткумара і дав йому раду. Однак він не сприйняв її. І жадібний цар був тоді проклятий розгніваним ріші, і, втративши розум від сильної пихи, він скоро загинув. Це був саме той цар, який жив у світі гандхарвів разом з Урваші, приніс вогні трьох видів, які належним чином порозподілені для жертовних обрядів, і в того сина Іли від Урваші народилось 6 синів – Аюс, Тхіман, Амавасу, Дрітхаюс, Ванаюс, Шрутаюс. Говорять, що в Аюса від дочки демона Сварбхану народилися сини – Нахуша, Врідхашраман, Раджі, Рамбху, Аненанс. Володар землі Нахуша, мудрий син Аюса, був обдарований правдивістю та могутністю і справедливо керував досить великим царством. Він обороняв предків, богів, мудреців і жерців, гандхарвів, змій і ракшасів, а також брахманів, кшатріїв і вайш'їв. Знищуючи юрби грабіжників, він змушував мудреців платити данину і приносити її на спині, подібно в'ючним тваринам. І, скоривши небожителів своїми величчю, покаянням, відвагою й могутністю, він завоював положення Індри. І народив Нахуша від дружини, одягненої в прекрасні шати, 6 синів – Яті, Яяті, Саньяті, Аяті, Панчу, Удхаву. З них Яяті, син Нахуші, став царем-самодержцем, сповненим могутності й справедливості. Він опікував землю і здійснював жертвопринесення різними жертвами. Благочестивий, він з великою повагою завжди шанував предків і богів. Непереможний Яяті опікувався всіма підданими. І в нього від Деваяни і Шарміштхи народилося сини могутні лучники, обдарованими всіма чеснотами. Від Деваяни народилися Яду й Турвасу, а від Шарміштхи народилися Друх'ю, Ану й Пуру. Справедливо керуючи народом довгі роки, Яяті досяг дуже глибокої старості, що губила його красу. І той цар, син Нахуші, подоланий старістю, сказав тоді своїм синам Яду, Пуру й Турвасу, Друх'ю та Ану такі слова.
Я хочу бути молодим і, задовольняючи свої бажання, прагну розважатися з молодими жінками. Виявіть мені в цьому допомогу, о сини. Тоді старший син його, породжений від Деваяни, мовив: «Що ж тобі потрібно? Ми могли б допомогти тільки своєю молодісті». Яяті відповів йому: «Візьми в мене мою старість. За допомогою твоєї молодості я зможу задовольнити свої почуттєві бажання. Від того, що я робив тривалі жертвопринесення Соми і від прокльону пустельника Ушанаса, згасло в мене прагнення до насолод. Тому я мучуся, синочки. Нехай один з вас керує царством в моєму тілі. Я ж, здобувши юність завдяки оновленому тілу, зможу віддатися насолоді». Але сини не взяли його старості. Тоді Пуру, молодший син його, обдарований правдивістю й силою, сказав йому: «О царю, здобувши молодість, насолоджуйся в оновленім тілі. Я ж, одержавши твою старість, сяду на царство за твоїм велінням». Коли так було сказано, той царственний мудрець завдяки силі своїх подвигів переніс старість у свого великодушного сина, і завдяки юності Пуру цар досяг молодості, а Пуру у віці Яяті керував царством. Через 1000 років непереможний Яяті, не вдовольнившись бажаннями, сказав тоді своєму синові Пуру: «Завдяки тобі я маю спадкоємця. Ти мій син, який продовжить мій рід. Названим твоїм ім'ям від Паурави досягне слави в цьому світі». Тоді той тигр серед царів, окропивши Пуру на царство, сам через довгий час підпав під владу закону часу.